Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні ми будемо кроїти жіночу спідничку. Модель спіднички злегка під трапецію вільно спадає, довжина вище колін. Викроювати будемо по косому. Тканина костюмна, на дотик приємна, в складі містить шерсть. Як розрізнити лице і виворіт, дивимось на кромку. Кромка з лиця виразніша, аніж з вивороту. Ось це у нас лице. Насамперед проводимо декатировку тканини, прасуємо. Вверху відміряю собі 1/4 окружності талії. Бедра у нас нижче 18 см, 1/4 бедер. Довжина спіднички 50 см, плюс припуски вверху і внизу, і на боковий шов я даю 2 см припуску. Буду зметувати до примірки і дивитись. Низ може бути асиметричний. Бо я буду викроювати злегка вільну спідничку, а там будемо бачити. Ось така в мене увігнута лінія по боковому шву. Вона має гарно вільно спадати. Пілочка і спинка у нас однакові по розміру. Що ж, викроюємо, зметуємо і до примірки. Готуємо до примірки. Із такої тканини ще можна викроїти комбіновану спідничку. Наприклад, пілочка 1/3 частини від бокового шва можна викроїти з повздовжньою полоскою, а решту по косому. Ну що ж, примірка у нас була відмінною. Приступаємо до пошиття. Щиро дякую вам за перегляд, дорогі глядачі. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб першими побачити нові цікаві відео. Я вам бажаю всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення!